Це село Малі Вільми Степанівської громади. Село знаходиться за кілька кілометрів від обласного центру. Проте, розповідають місцеві, дістатись до міста, як і до сусідніх сіл, вкрай складно, бо ні дороги, ні регулярного транспортного сполучення немає.
Привозить машина хліб, може через півчаса приїхати, ну літом, ладно, посідали, сидимо, коли не хвата хліба. Зимою по часу сидимо, ждемо машину, на морозі, на холоді. Це раз. Через куди йти? Сюди через ярок раком лізе. Мені вже 80 рік. Я туди, там гора, або як дощ, хоч хто знає, як лізти.
Як дощ, тут неможливо приїхати. Ні скора, ну, ні швидка, ні поліція, ні пожежні, ні ті самі. Ні за хлібом сходити неможливо. Це треба через Солідарне сусіднє село в обхід йти. Хоча і там теж дорога, якщо прийдете, подивитись якість її. У мене бампер вже відірваний і пробив картер на коробці передач.
Воду часто доводиться набирати із джерела або із колодязів, розповідають місцеві, через проблеми із трубами.
Води нема, ну, часто. Оце неділю не було, зовсім води не було. От, понімаєте, як жити? Зверталася до Лукаша. За дорогу питала, за воду питала, зробим, зробим. Оце перед вибором було, та це нема нічого, що там таке воду зробити, це нема нічого. От. Ну і досі оце ми так живемо. Онуки приїхали, 2 дня побули, кажу, сваха, забирай, бо води нема, я ж не можу ні їсти, нічого їм варити.
У 2020 році Малі Вільми і кілька навколишніх сіл приєднались до Степанівської громади. Тоді, говорить депутат селищної ради Олександр Крапівін, місцеві сподівалися, що це призведе до позитивних зрушень.
У нас було таке сподівання, що коли ми вступимо в об'єднану громаду, то буде якісь здвиги, значить, на улучшення качества нашого життя. От. Але півсроку пройшло, і ось вони не там. Ні копійки, значить, грошей на наші села не виділяється, ні на що.
Проблемні питання є і в самій Степанівці, зокрема із водопостачанням. Така вода періодично тече із кранів жителів багатоповерхівок в одному із районів селища.
В цих будинках, в яких ми зараз проживаємо, надають нам ось таку воду, будь ласка. Ми приносимо із колодязів питну воду для того, щоб приготувати щось поїсти, попити. Звісно, в ній не тільки не можна, цю воду не можна не пити, не купатись в ній. Така технічна собі вода.
Турбують жителів Степанівки і стихійні сміттєзвалища, одне із яких знаходиться неподалік від школи.
Я була на цьому смітнику 2 тижні тому. Ось цього не було. Тобто цей смітник з кожним днем збільшується. З боку громади З боку голови громади ніяких дій не зроблено, не перекрито сюди під'їзд. Це зрозуміло, що це заноситься не в ручному режимі, а це все завозиться транспортом в мегамасштабах, і воно кожен день збільшується. Це центр села, майже центр села.
Сьогодні Степанівська територіальна громада налічує 18 населених пунктів. І вже 8 місяців ці села живуть без прийнятого бюджету. Частина депутатів відмовились голосувати за кошторис, бо, кажуть, за ці роки так і не побачили, куди і на які потреби спрямовуються кошти.
З 22-го року у нас в громаді залишилося кошти вільного залишку 40 до 40 мільйонів. Хіба не можна було зробити щось для громади? Податки люди сплатили, він цими коштами розпорядився і все. Ну, розпорядився як? На свій розсуд, да? Собі премію, чиновникам там другим меншого рівня премії пороздавав, учителям, ну, захищені статті бюджету, то есть, понятно, що він виконує це. Ну, а виконувати тут по-любому треба, тому що це, ну, якби кримінальна відповідальність за це. А остальні хочу роблю, хочу не роблю.
Таке враження склалося, що у нас відбувається якесь одноосібне правління, як правління царя, а ми всі його піддані люди. Але ні, повинно бути все навпаки. Повний занепад дітям, молодь.
Сніжана Кривоконь працює психологом у Підліснівському ліцеї.
Спілкуємося з ними, спілкуємося з обласним, йшла по цільовому направленню.
Говорить, наслідки від неприйнятого бюджету вже відчули і освітяни.
Нам, практичним психологам, логопедам нашої громади, не заплатили кошти ще з грудня минулого року, 22-го. З грудня перенесли на січень. До сьогоднішнього дня ніякого фінансування немає. Ми зверталися до директорів шкіл, директори набирали Антоніну Степанівну Кощій, сказала, в чому я винна, якщо не прийнятий бюджет. Ну, мене це особисто обурює, тому що на премії собі вони знаходять кошти.
Мені дадуть відповідь по пунктам.
Для розвитку громади важливо працювати консолідовано і розуміти, які напрямки сьогодні дійсно у пріоритеті, говорить екс-голова Степанівської селищної ради.
Оце і до того сидіть, не випусти, починається балаган. Ну це хто не розуміє. Того він не приймається по тій простій причині, що немає прозорості. Тому що депутати зараз голосують за кожну копійку. І я депутат, допустим, чого я повинна голосувати, не знаючи за що. Я піднімаю руку, тоді що? Буду відповідати за це. Хто хоче брати на себе відповідальність? Ніхто не хоче брати на себе. От таке в нас і конфронтація стоїть, протистояння.